які передбачають розвитку транспортної, інженерної інфраструктури. Це є зонування території, яке показує, де ми будуємо житло, де будуємо промисловість, де будуємо інші об'єкти. І як результат уже в кінці, так би мовити, реалізації попереднього генерального плану виник документ, який в всьому світі є основним. Це зонінг, зонінгові правила. Тобто документ, який можна придбати, можна вивчити, можна прочитати будь-якому громадянину, який живе на території. Чи ти бізнесмен, чи ти апаратчик, чи ти будь-хто, ти відкриваєш зонінгові правила, де чітко розписано, в якому місті на території, на, на міській території ти маєш право будувати одне, будувати друге, будувати, а де є територія, яка передбачена для зовсім інших потреб. На протязі каденції сьогоднішньої влади міської вони побачили це тяжко, бо є відповідальність, а хочеться відкрити руки, тобто дати рукам волю. Тому вони знищили концепцію генерального плану. І так і люди все проковтнули, громада проковтнула. Значить, в результаті вседозволеність. Тобто, хочу, замовник є, а замовник завжди піде тобі на, на, так би мовити, якщо є уступки певні, будують житло там, де передбачені території під інші потреби. Сьогодні ще маємо результат. Не тільки в місті Львові, а й поза межами території, де є постає питання, що ж нам далі робити. Якщо ми не бачимо дороги і не бачимо шляху, ми не знаємо, що далі робити. Сьогодні я недавно, зовсім недавно зустрічався з забудівниками. Оті головні, так би мовити, особи, які збуду-, які реалізують територію забудови житло. Вони кажуть, ми вже не знаємо, що нас далі чекає. Ми всі території, де ніби ми вже дістали якісь дозволи, забудували, в нас розвинувся той бізнес. Бо сьогодні, на жаль, у Львові залишився будівельний тільки живий бізнес в реалізації якихось програм. Вони вже не знають, де будувати, бо немає територій вільних. Бо, наприклад, Сихів продовження, треба інженерні мережі, треба транспорт будувати. Північний район те саме. Сихів друга черга, там вже території не тільки приватизовані, а там нічого немає. Треба з якогось нуля починати. Тобто стає тупік.
Питання сьогодні стоїть, чи потрібна містобудівельна або документація або генплан? Потрібна, з моєї точки зору, бо вона не тільки дає шлях до вирішення майбутніх проблем, а вона забезпечує збереження можливостей для розвитку території, захищає місто від таких непродуманих волюнтаристських рішень будь-якої влади. А влада, ми знаємо, вона тимчасово є. Не завжди вона приходить, щоб зробити благо. На жаль, не завжди. Але щоб захиститись від тих тенденцій, які не є зрозумілими і не є перспективними, це є містобудівельна документація, яка повинна бути організмом живим, який постійно вимагає моніторингу. Бо міняється ситуація от сьогодні, післявоєнний період, що ми почнемо почати бачити, а що ми далі повинні робити, територію розвитку міста. Тому документація, генеральний план може бути в іншому, в іншому, так би мовити, розрізі, але він повинен доступним, зрозумілим і найголовніше повинен бути документом, який зобов'язує будь-кого, особливо владні структури, в реалізацію. Якщо виникають проблеми, то генеральний план повинен вдосконалюватись, коректуватись і так далі під контролем громадськості. Я пригадався, як ми з Віталієм Івановичем колись в вісімдесятих роках нас з Держбуду викликали з членами комісії в Закарпатті. Коли повінь страшна була, згинули сотні, десятки сотні будівель. Бо виникло питання, а чому ж так сталося? І нас викликали представників інституту, які розробляли генеральні плани на ті населені пункти. Підняли документацію. Один з найголовніших розділів детально пропрацьований – це інженерна інфраструктура і захист території від паводків. Вся вона була зроблена, ні грама не було реалізовано. Оце відповідь на питання, потрібний генеральний, генеральний план чи ні. До речі, в генеральних планах завжди були виписані першочергові, так би мовити, міроприємства по реалізації генеральних планів, де були розписані першочергові роботи. Тому однозначно повинна бути містобудівна Містобудівна документація, яка забезпечує сталий, збалансований розвиток територій і захищати концепції містобудівельні від будь-яких збочень або викривлень. Повинна бути документація. Хто її буде розробляти? Так добре, що займаються структури в обласній раді тим питанням. Це надзвичайно серйозна річ. Бо ми повинні бачити перспективу не в тому, що ми забезпечимо розвиток тих територій. Ми повинні створити умови, щоб місто Львів війшло в систему європейської культурної, так би мовити, системи, яка була приваблена для приїзду до Львова науки, сучасних технологій, розселення науковців, людей, які хочуть бачити розвиток міста, агломерації вже в такому рівні європейських бачень світових. Однозначно повинно бути продовження тої роботи.
Ну, тебе я вже по черзі буду казати.
Пане Оресте.
Ну, Олег Константинович все сказав. Тут навіть.